Наприкінці березня відбувся фестиваль документального глядацького кіно «Doc Kyiv Fest». Його переможцем став фільм «Фортеця Маріуполь. Саймон». Це історія хлопця з Миколаєва Олега Саймона Крісенка, який боронить нашу країну із дві тисячі чотирнадцятого року. У двадцять другому році захищав Маріуполь, був на Азовсталі, вийшов в полон і пробув там майже рік, навіть трошки більше, і до травня дві тисячі двадцять третього року. Подивитися цей фільм можна за ку ар-кодом, який зараз з'явиться на екрані. Це сторінка на Ютубі, це безкоштовно. Аби ви розуміли, як він виглядає. Давайте зараз подивимося маленький шматочок.
Зовут меня Саймон. Вот, сам я из Николаева, мне двадцать три года, почти двадцать четыре. Вот, э, ну чё, ну, жил в Киеве, вот, э, там вообще поехал туда учиться на телеведущего, но и остался там жить и работать в качестве актера. И так получилось, запихнуло меня в детский театр. Был актером детского, детского театра. Вот. Вот. Ну, значит, идешь ты такой по городу, да, и чувачок в такой форме. И ты на него смотришь, и так, так не то, что обидно, но так стыдно вообще просто до ужаса, что ты вот такой вот пацан, да, там тебе двадцать два, то есть, ну, вообще, там я в прошлом вообще спортсмен, ну, вот, и там и карате, и большой теннис, там и разряды, все дела, там соревнования, награды, вот, а, блин, а он там какой-то там тоже обычный, и, ну, и пошел, а я сижу дома. Вот, ну, и это как бы меня и подтолкнуло, потому что мне было очень сильно стыдно просто. Азов для меня это, ну, как братство, где много друзей, это как вторая реально семья. Я вот знаю даже, э, ну, закончится война, да, вот, по-любому, я знаю, кому-то из них позвоню, там нужна будет мне помощь, там, или просто мне всегда будут рады. Вот. Я считаю вообще, ну, вот война — это такая вещь, которая офигенно сплочает людей. Вот как говорят, братья по крови, так оно и есть. Это реально братья по крови.
Це Саймон у дві тисячі п'ятнадцятому році. Далі у фільмі ми бачимо, яким він стає під час повномасштабного вторгнення. Я навіть не буду багато про це говорити, тому що ми з ним зараз будемо говорити наживо і з головним героєм, з самим Саймоном, і з продюсеркою цього фільму Іванною Хіцінською, яка з нами у студії. Пані Іванно, я вас вітаю. Почнемо розмову з вами.
Добрий день.
«Фортеця Маріуполь» – це цикл фільмів. Там п'ять, так, якщо я не помиляюся, про різних героїв, наших захисників і захисниць, які боронили це місто. Чому на фестиваль подали саме фільм про Саймона?
А, насправді на даний період є дев'ять фільмів, навіть десять фільмів.
Дев'ять уже.
Один з фільмів ми не опублікували з міркувань безпеки, оскільки герой ще знаходиться у полоні.
Угу.
І режисерка фільмів почала створювати цей цикл у двадцять другому році, в той період, коли хлопці і дівчата були у кільці на Азовсталі. Вона проводила записи розмов з ними, і ми намагалися тоді створити такий цикл, який би підняв взагалі І висвітлив те, що відбувається, і хто ті захисники, які потрапили у кільце. І в минулому році ми вирішили створити ще кілька фільмів, якраз вже про людей, які вийшли з полону, і про те, як відбувається процес адаптації. Одним з героїв фільмів став Саймон, серед інших героїв була, наприклад, Нава, це Валерія Суботіна. Був ще й хлопець Бродяга, на жаль, він загинув під час якраз Азовсталі. Тобто цикл у нас досить обширний, а Саймона вирішили якраз на фестиваль показати, тому що нам здалася ця історія надзвичайно щирою. І з однієї точки зору вона є щирою і досить важкою, оскільки відкриває повністю все те, що відбувається із людьми, які у полоні, і як весь цей процес і адаптація після полону проходить. І нам здалася ця робота надзвичайно важливою не лише для людей, які вийшли з полону, а також і для рідних, і для людей, які оточують, для того, щоб розуміти, через що проходять наші герої, які повертаються з полону, тобто їм допомогти порозумінню в суспільстві.
З цього уривочку наші глядачі, на жаль, не побачили того контрасту, який в фільмі є, тому я гаряче раджу перейти за ку ар-кодом і подивитися, коли матимете можливість, там всю двадцять сім хвилин, тобто ви швидко це зможете зробити, бо ми бачимо Саймона двадцятитрирічного в дві тисячі п'ятнадцятому році, та, і ми бачимо його після полону, ми бачимо його вже чоловіком, який стикнувся з немислимими випробуваннями. Про що цей фільм для вас?
А для мене особисто це, мабуть, історія і е, взагалі моя мотивація робити ці фільми, незважаючи на те, що в певній мірі вони можуть бути не надто позитивними, і зрозуміло, що я, як і багато цивільних, ми можемо казати, що так, ми втомились від війни, але ні, ми не втомились від війни. Ми мусимо далі боротися, ми мусимо розуміти, з чим стикаються наші воїни, з чим стикаються наші захисники, які потрапляють у полон. І якщо ми цивільні втомилися, то можемо уявити, з чим стикаються наші герої, воїни, і ми не можемо собі навіть дозволити говорити про те, що ми цивільні щось втомилися. Ми не втомилися. От для мене це і є мотивація, і для мене фільм «Саймон». І дякую Олегу за те, що він відкрився і поділився цією історією. Якраз це спонукання нас задуматися і продовжувати далі боротьбу. Для мене це кіно про це.
Одразу хочу Олега до нашого ефіру приєднати. Олег Крісенко, герой фільму «Фортеця Маріуполь. Саймон». Олеже, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
Ви фільм бачили про себе?
Звичайно, так, я дивився, бачив. Так, не можу сказати, що він в мене викликає якісь почуття, але ну, сам фільм мені подобається те, що він получився такий, ну, відвертий, чесний. Всі мої емоції, ну, все наживо, нічого не награно, нічого не сплановано, все як є, так люди і побачать.
Ви у фільмі ділитеся тяжкими спогадами і переживаннями щодо полону. Чому ви вирішили погодитися на цю розмову? Навряд чи вона була легкою.
Ну, не можу сказати, що в мене було таке, ну, велике бажання зніматись, але просто режисерка Юля, вона подловила мене в такий момент. Я на той момент проходив лікування е, у психіатричній лікарні, і просто в той момент, е, не знаю, мені хотілося з кимось поділитись е, тими думками і, ну, подіями, які я пережив.
Я коли дивилася фільм, то, знаєте, я вдивлялася в того молодого двадцятитрирічного хлопця Олега і у вас нинішнього, і ставила собі запитання, яке вам, власне, хочу поставити. Що спільного залишилося між тим Олегом і Олегом нинішнім?
Е, нічого. Майже нічого. Все, що було, не знаю, кати, все просто знищили. Я зараз наново, ну, можна так сказати, да, наново намагаюсь створити в собі добро, якісь ті теплі, теплі емоції, які в мене були до цього.
Майже рік уже пройшов після вашого звільнення з полону, в якому ви рік пробули. Як ви зараз?
Зараз набагато краще. Ну, у нас взагалі у держави гарна підтримка, ну, я так вважаю, може, можливо, хтось зі мною не згоден, але після полону я три тижні лікувався в одній лікарні, потім мені дали відпустку, потім ще лікувався в одній лікарні, потім в мене ще була реабілітація у Львівській області, здається, і потім ще лікувався. Тобто зараз я себе добре почуваю, я дуже вдячний всім, хто мені допомагав, і я вважаю, держава на цьому рівні дуже добре підтримує.
Сотні захисників Азовсталі залишаються у полоні. І в самому фільмі ви теж закликаєте людей долучатися до акцій на їхню підтримку. Зараз у Києві кожних вихідних такі акції відбуваються. Чому важливо на них ходити? Знаєте, людина може собі поставити питання, ну як я допоможу хлопців і дівчат звільнити з полону? Як би ви на нього відповіли?
Ну, перш за все, все, що не згадується, те забувається. Якщо ми не будемо про них пам'ятати, то, ну, це просто за них всі забудуть. Це по-перше. По-друге, коли я там сидів, я думав про тих людей, хто там зараз у Києві чи в іншому якомусь місті, хто не служить в армії чи взагалі там, ну, не робить щось, да, для країни у цей складний момент. І я та інші хлопці, ну, ми дуже лютили з цього і були певні, що багато людей не розуміють, в яких умовах ми знаходимось, на яку жертву ми йдемо кожен день і взагалі, ну, як ми, по суті, в таких умовах виживаємо. І, по-друге, от на цьому я хотів наголосити, що, перш за все, перед цими людьми у вас буде совість чиста, що поки вони там сидять і, ну, витримують ці тортури, то треба за них виходити, щоб вам перед ними не було стидно.
Дякую вам, пане Олеже, за те, що долучилися, і передусім дякую вам за захист. Це був Олег Крісенко, герой фільму «Фортеця Маріуполь» Саймон, який переміг на фестивалі документального глядацького кіно Doc Kyiv Fest. Пані Іванно, я повертаюсь до вас. Знаєте, під час війни дивитися фільми про цю війну, тобто про те, що відбувається, про те, що ти вчора, позавчора могла або міг бачити в новинах, може бути непросто. Як ви собі відповідаєте на питання, а що нам зараз дає їхній перегляд?
А, ну ми коли створюємо фільми, ми одразу орієнтуємось на дві аудиторії. Це наша внутрішня українська аудиторія і міжнародна аудиторія. І от наскільки важливо говорити про те, що відбувається в Україні, навіть для нас, українців, нагадувати, як говорив Саймон, настільки ж важливо, а мабуть навіть ще більше важливо і за кордоном про це говорити, тому що ми часто буваємо на фестивалях, спілкуємося з зарубіжними колегами, з аудиторією, і ми просто бачимо, як повістка дня України і те, що у нас відбувається, воно потрохи згасає. Тому фільмів про війну в Україні потрібно робити багато і потрібно поширювати цю інформацію. Навіть коли нас не хочуть чути, ми маємо робити все для того, щоб нас почули. Це що стосується зарубіжної аудиторії. З приводу української аудиторії, Вавилон тринадцять знімає документальне кіно, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, починаючи з Майдану. І надзвичайно важливо робити саме документальне кіно, тому що воно дає можливість саморефлексії на події, які відбуваються. Тобто, дивлячись, і все-таки документальне кіно – це мистецький твір, в якому автор дає певну позицію на те чи інше, він обдуманий. І, можливо, в певних моментах навіть для глядачів, переглянувши документальні фільми, це є легшим зрозуміти те, що відбувається, і перегляд документальних фільмів може мати певний такий терапевтичний ефект, щоб зрозуміти і поставити себе на місце героїв і героїв на своє місце. Тому не потрібно боятися документальні фільми, їх є багато, є більш там, на мілітарну тематику, є більш такі на цивільну тематику, але це наша історія, і ми живемо в цьому світі, потрібно дивитися на нього під різною точкою зору.
Перейшовши за ку ар-кодом, ви можете безкоштовно на Ютубі подивитися фільм «Фортеця Маріуполь Саймон». І не тільки його, там у збірці є і інші фільми цього циклу, вони недовгі, тому воно справді, знаєте, захоплює, хоча я не знаю, чи це те слово, але ви правильно сказали, ти дуже синхронізуєшся з героєм і таким чином розумієш ті досвіди, які вони пережили. Це надзвичайно важливо для розуміння країни і тих людей, з якими ми живемо поруч, які своє життя, свою свободу, як ті, хто пройшли полон, віддавали за нас. Дякую вам дуже за те, що були сьогодні з нами.
Дякую.
Це була Іванна Хіцінська, продюсерка фільму «Фортеця Маріуполь Саймон».